Зараз я пройдусь вздовж річки і подивлюсь, чи ніхто там не залишив сміття.
В рамках Всесвітнього дня прибирання рекомендований час з 1 по 20 вересня. В Рівному відбулося 18 вересня центральна локація прибирання в парку Набережна з понад 150 учасників, жителів міста, ВПО, дітей, батьків та бабусів. Вже щорічно, як минулого року, так і цього року обираємо цю локацію, так як біля берегу річки Усті, парку Набережна, є, вистачає достатньо сміття, як недопалків, як бляшанок, як пляшок пластикових.
Ось ви можете побачити дуже багато бутилочок, так як я і казала. Тут папірці, також від пляшок з бутилок. Також папір, ось такі кульочки.
Мішків близько 20-30 зібрали. Ще поки точно не готові сказати, ми всі підрахуємо з двох локацій в парку Набережна.
Ми вирішили долучитися до цієї акції разом з колективом, разом з молоддю, адже це важливо прибирати, і хто, як не ми, це зробимо.
Не втомились, скільки часу прибирали?
Ми десь біля 2 годин типу, прибирали, не дуже втомились. Це заохочує і навпаки хочеться робити корисні справи.